Яка страхова компанія найкраща? Це питання хвилює всіх перед укладанням договору страхування життя. Хочу сказати, що поняття найкращої компанії не існує. Всі компанії одинаково надійні, одинаково хороші. Але ми завжди робимо індивідуальний підхід, і залежно від того, які цілі і потреби у клієнта, ми підкажемо, яка компанія у вашому випадку буде оптимальний вибір. А найчастіше ми укладаємо договори з компанією ТАС і MetLife. Тож сьогодні я на прикладі цих двох компаній покажу, чим вони відрізняються. Мене звати Володимир Девда, я являюсь фінансовим консультантом. Починаємо. Отож, я вже зайшов у такий тарифний калькулятор, в якому ми робимо підбір програм. І для прикладу ми будемо сьогодні розглядати варіант клієнт-чоловік, йому тридцять років. Він бере поліс на суму двадцять тисяч гривень і на термін двадцять років. І я одразу хочу показати, в чому буде відмінність, якщо ми зробимо у компанії ТАС або зробимо у компанії MetLife. З точки зору накопичення різниці немає, воно і там, і там буде приблизно одинаково. Різниця буде у вартості страхування. Наприклад, тілесні пошкодження, травматизм. Візьмемо захист по тілесних пошкодженнях у компанії MetLife на покриття сто тисяч гривень. І ми одразу бачимо, що вартість цього захисту в MetLife коштує тисячу гривень. Аналогічно, візьмемо захист по травматизму в компанії ТАС на сто тисяч гривень. І ми бачимо ось сіреньким, скільки цей захист коштує. Ми бачимо, що в компанії ТАС він коштує тисячу двісті тридцять шість гривень, тобто на двісті тридцять шість гривень дорожче, ніж у MetLife. MetLife рівно тисяча. Візьмемо захист по непрацездатності внаслідок нещасних випадків. Візьмемо покриття, до прикладу, п'ятсот тисяч гривень. В MetLife на п'ятсот тисяч застрахувати людину по непрацездатності буде коштувати дев'ятсот дві гривні в рік. Аналогічно беремо захист по непрацездатності у компанії ТАС Life і поставимо розмір покриття п'ятсот тисяч гривень. Так, секундочку, нам п'ятсот не дає програма сама. Давайте візьмемо, до прикладу, чотириста, можливо, пустить. Візьмемо триста тисяч гривень, як приклад. В ТАС. Так, триста є. Ми бачимо, що на триста тисяч гривень коштує одну тисячу чотириста гривень в рік. В MetLife зараз спробуємо взяти на триста тисяч покриття для клієнта. Навіть на триста не дає, дає мінімум на триста дев'яносто. Ну, нехай на триста дев'яносто тисяч в MetLife покриття коштує сімсот гривень. А в ТАСі навіть менша сума, триста тисяч, коштує тисячу чотириста гривень, тобто в два рази дорожче, ніж у MetLife коштує захист по непрацездатності у компанії ТАС. А тепер уявімо, ви хочете взяти страхування по операціях. Беремо хірургію у компанії ТАС Life і поставимо суму сто тисяч гривень покриття по операціях. Ми бачимо, що цей захист коштує тисячу дев'ятсот гривень.
В ТАСі по операціях. Тепер аналогічно візьмемо захист по операціях у компанії MetLife на сто тисяч гривень покриття. І ми бачимо, що в MetLife цей захист уже коштує, давайте я так зближу, щоб було, можливо, краще видно. В MetLife цей захист коштує чотири тисячі чотириста гривень, в ТАСі тисяча дев'ятсот, тобто більше ніж у два рази дорожче. Тому а, висновок хочу зробити наступний. В кожній компанії є свої дешеві і дорогі види страхування. Це те саме, як, до прикладу, ви зайшли в магазин А Т Б е, за продуктами, і ви дивитеся, сметана коштує п'ятдесят гривень, а олія коштує сто гривень. Ви зайшли поруч в магазин Сільпо, а там навпаки, сметана коштує сто гривень, а олія п'ятдесят. Оптимально купити сметану в А Т Б і в олію у Сільпо. Саме так і я поступаю з клієнтами при виборі компанії страхування життя. Я цікавлюся, що для людини більш цікаво, які захисти вона хоче обрати, і рекомендую, яка з компаній їй буде оптимальна. Або ж інколи можна зробити два договори і у ТАС, і у MetLife. Це можна, це не є заборонено. Ви просто суму, яку вирішили накопичувати, ділите на дві частинки, або порівну, або десь більша сума, і укладаєте в двох компаніях договори. До речі, це має дуже багато переваг. По-перше, ви берете в кожній компанії саме ті види покриття, які найдешевші конкретно в цій компанії. По-друге, ви можете зробити в цих компаніях два різні терміни договору. Наприклад, якщо людині вже за сорок, за п'ятдесят, вона часто боїться робити довгі терміни, тому можна зробити в одній компанії короткий термін договору, а в іншій довгий термін договору. І отримати дві виплати, одну трошки раніше, а іншу значно більшу пізніше. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал в Ютубі, переходьте в мій телеграм-канал, там ще багато цікавої інформації, якої ви не знайдете в інших соцмережах. Буду вдячний за коментарі, до зустрічі в наступних відео.